Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. Людина жива, допоки її пам'ятають. У Кам'янському пройшов марафон пам'яті загиблих героїв «Біжу та пам'ятаю». У такий спосіб учасники цього вже традиційного спортивного заходу згадували кожного полеглого захисника України.
Біля меморіалу на Майдані Героїв людно. Кам'янчани зібралися, аби вшанувати пам'ять кожного героя, який віддав своє життя за свободу та незалежність України. Тим самим залишив частку свого серця у Кам'янському. На їхню честь у місті організували марафон пам'яті «Біжу та пам'ятаю». Спільно з родинами загиблих захисників, представниками громадських організацій, волонтерами, молоддю та іншими містянами дистанцію біг і мер Кам'янського Андрій Білоусов.
За ініціативою громадської організації «Родини загиблих героїв» в нашому місті проводиться традиційний марафон пам'яті наших загиблих героїв. В ньому приймають участь родини загиблих героїв, молодь нашого міста, громадські організації також приймають участь в цьому марафоні, тому що наш основний святий обов'язок – це завжди пам'ятати тих людей, які віддали найцінніше своє життя за нашу свободу і незалежність. Вічна пам'ять нашим героям, вічна пам'ять батькам, які виховали таких героїв.
У цьому спортивному заході, який з дві тисячі вісімнадцятого року у Кам'янському проводиться традиційно щотравня, не передбачено нагород. Не було й переможців і переможених, бо сенс марафону саме у пам'яті «Біжу та пам'ятаю».
Сьогодні, мабуть, не буде подарунків, не буде переможців, не буде нагород. Сьогодні ми біжимо та пам'ятаємо і згадуємо кожного загиблого героя-кам'янчанина.
Є кого згадати, бо у місті на сьогодні вже налічується двісті вісімдесят сім загиблих героїв, які народилися в Кам'янському.
Я біжу і дійсно пам'ятаю свого сина, який завжди поруч зі мною, який в моєму серці, в моєму диханні, тому що іншого, ну, я сенсу не бачу життя. Для мене цей захід дуже важливий особисто, тому що пам'ять про наших героїв повинна жити вічно, про всіх загиблих нашої України.
В пам'ять про свого сина Анатолія Колеснікова, загиблого героя, біжить і кам'янчанка Оксана.
Мій герой – це мій син Колєсніков Анатолій Дмитрович, дев'яносто першого року народження. Загинув, захищаючи місто Ірпінь у березні. Потрапив у полон і його розстріляли. Тому я сьогодні тут, Це найменше, що я можу зробити – пробігти в пам'ять, в його пам'ять і в пам'ять всіх тих, хто загинув, захищаючи нашу країну.
Після закінчення марафону фото на згадку зі всіма учасниками забігу. Міському голові Кам'янського Андрію Білоусову вручили пам'ятну гільзу. Таким чином, родини загиблих героїв подякували меру за його всебічну підтримку.
Це від родин загиблих з нашим логотипом. От, і Петриковська розпись. На, на згадку хай залишається саме сьогодні.
Дійсно, людина жива, допоки її пам'ятають. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один.